Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Дачні будні. В одному з відео на Ютубі я побачив, як чоловік садив тюльпани в горщик. Я подумав, нащо садити тюльпани в горщики, вони ж ростуть на відкритих клумбах. Ну, типу. Потім я подумав, ні, ну, з іншої сторони, це цікава ідея, а чому б не спробувати? І горщики, тюльпани. Сьогодні я покажу вам, як садити тюльпани в горщики, особливості посадки, які в мене будуть очікування. Ну і весною побачимо тоді, що в нас з цього вийшло. Для посадки тюльпанів в горщики нам знадобляться, власне, самі тюльпани. У мене тут є, значить, три види. Тюльпани день-ніч, такі чорні з білим. Значить, тюльпани мікс і тюльпани бандерівські. Значить, тут у нас по 2, 4, 6, 8 цибулин. Тут 8 цибулин, тут 2, 4, 6, 8. Ну і очевидно, що тут, ага, тут 5. Цих 5. У мене є три горщики, два таких чорних, пустих, з підвала достав. І один отакий, в якому росли квіти. Зараз я з нього земельку звільню і в нього посадимо. З чого починаємо? Ну, нам потрібно почати з того, що потрібно підготувати субстрат для посадки. Для цього ми вдягаємо робочі рукавички. Значить, я перед тим, як все це робити, поїхав в ліс, накопав землі. Земля в лісі така піщана. Також пішов, накопав відро землі з города. Тут у мене, ну, чорнозем звичайний. І пішов трошки копнув, значить, з компостера компосту. Значить, наше завдання зараз підготувати субстрат. Беремо одне відерце, значить, спробуємо його пересіяти. Ящик не зовсім для цього передбачений. Але в нас все виходить. Зараз ми цю земельку розімнемо. Значить, грубу фракцію я не буду, переминати мені достатньо. Так, тепер беремо землю з лісу. З лісу залишаються всякі коріння, якісь грудочки. Нам, в принципі, не страшно. І беремо наш компост. Він на вигляд сирий. Не знаю, як вийде його просіяти. Ну, пробуємо. Та. Прекрасно. Так, ну, також я переминати не буду. І це все нам тепер треба гарно вимішати. До речі, в компості живуть черв'яки. Звичайні черв'яки. А знаєте, де взялися? Це я літом їздив на рибалку. І кожен раз після того, як повертався, черв'яки залишалися. Ну що робити? Я їх в компостер. І цього року, коли доставав компост при посадці, там черв'яків було. Я щоб знав, я б не купляв би в рибацькому магазині.
Отже, субстрат у нас підготовлений. Після того, як ми підготували субстрат, нам потрібно взяти один із наших горщиків. Значить, у мене такі звичайні горщики чорні. Тут на низу дуже така велика перфорація. Відповідно, я взяв з агроволокна, зробив такі кружечки і застелив ним дно. Для чого це робити? Я так не робив з інжирами. Получається, коли земля підсохла по обідку, я поливаю, і вся вода йде по підстінку, і через суху землю, і через оці отвірці просто виливається. Проблема в тому, що вода не застоюється біля коріння самої рослини. З однієї сторони, це добре, що вода наче не застоюється, з іншої сторони, вона по факту не затримується. Я прийшов там, водички там літр влив, вона фух, і протекла. Я пішов з надією, що рослинка полита, а приходжу там зранку, а вона стоїть пов'явши. В чому проблема? Ага, і в цьому. І потім треба землю по обідку підсипати, утрамбовувати, щоб вона не утікала і плавно впитувалась. Тому в даному випадку я просто зробив таке коло, настеляю на дно і, значить, використовую замість перфорації. Тепер беремо горщик, набираємо земельку, легенько притоптуємо, набираємо, легенько притоптуємо, набираємо, легенько притоптуємо. Значить, по технології посадки глибина висадки тюльпанів має бути, там тюльпани день ніч. Глибина висадки тюльпанів має бути на висоту трьох цибулинок. До речі, ось такі цибулинки. Покажу. Значить, такі гарні цибулини. Гарні, гарні, тому що я перед цим купляв мікс тюльпанів, значить, 2 кілограми. Ну, вони були, скажімо так, не першої свіжості. Я сподіваюся, що вони проростуть і все буде добре, але на вигляд вони виглядали не дуже. Ці, ну, прям класні цибулини. Отже, якщо нам треба три висоти цибулинки, значить отак, значить отак. Отже, в цілому по глибині у нас достатньо. Мабуть, краще сюди. Що ми робимо далі? Далі ми беремо. У нас всього 8 цибулинок. Як би їх так нам, щоб вийшло гарненько. Можна. Та як гарненько. Ну так, як можна, так і гарненько вийде. Значить, в моєму випадку виходить отак от. Чому б ні? От. Получається отак. Значить, ми продовжуємо підсипати тепер земельку, легенько їх, значить, так, посадити, підтрамбувати і легенько загортаємо їх земелькою. Притрамбовуємо, ще загортаємо, ще притрамбовуємо, ще загортаємо, ще притрамбовуємо.
Так. Тюльпанчики посаджені. Тут у мене в черпачку, значить, вода. Легенько їх поливаємо. І вважаємо цей горщик посадженим. Я його, поки водичка буде просочитись, відставлю в сторонку і сажу інший горщик. Цей горщик я посаджу тюльпани бандерівські. Також 8 штучок. На вигляд ці цибулинки трошки не такі гарні, як попередні. Тут ця шкірочка відлущується. Ну, але вони достатньо, якби, собі пухкі і все окей. Цього разу спробую водичку підлити раніше і підсипати ще. Горщик нехай тут стоїть. Ага, а тут ось вже треба підсипати. Ну і третій горщик зараз зробимо. Третій горщик, значить, беремо такий горщик, який у мене був. Він може трошки не сильно чистий, тому що він вже літо відстояв. Значить, на дні тут керамзит, тому що в ньому погана перфорація. Також засипаю сюди земельки, так як горщик невисокий, то землі сюди потрібно і небагато. Значить, ось мої останні тюльпанчики. Такий мікс оторочених тюльпанів. Значить, садимо їх таким букетиком нескладним. Складним, виходить ось так. Отже, три горщика з тюльпанами у нас посаджено. Я сподіваюся, що вони гарно перезимують, не померзнуть. До речі, де я їх буду зберігати? Так як вони в горщиках, цей менший горщик, цей в більших горщиках, я думаю, що зимою при там морозі мінус 7, мінус 10 вони можуть померзнути. А значить, їх потрібно сховати десь в якесь приміщення, де буде температура менша. В моєму випадку це гараж, де там температура точно градусів на 5 менша. Відповідно, я їх на зиму десь собі поставлю в гараж під стіл, і хай вони чекають весни. А вже коли піде там перше тепло, я їх або заберу там на балкон, або заберу собі в офіс на вікно, а ні, то вони будуть тут просто чекати свого часу. Всім, кому цікава тема посадок, будь то тюльпани, квіти, там, овочі, фрукти, рослини, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.